Як не повінь, то радіація. Як не опромінення, то горять заводи та димляться літаки ледь не у небі. Це все випадки однієї доби п'ятого квітня із життя Російської Федерації. Хабаровськ, Невинномиськ, Ростов, де ще спостерігалися надзвичайні явища. Про це розповідатиму наступні кілька хвилин у свіжому випуску на каналі Сейчас. Мерщій, підпишіться і полетіли. У російському Хабаровську виявили підвищений рівень радіації. Вже тиждень він в десятки разів перевищує норму. Через це в індустріальному районі міста влада ввела локальний режим надзвичайної ситуації. В адміністрації заявили, що на місці працює спеціалізований комбінат «Радон», який займається визначенням природи джерела зараження, його вилученням, транспортуванням та похованням. Як ця контора працює, невідомо, адже першими на неладне зреагували учасники місцевої групи дозиметричного контролю «Еха». Відео своїх досліджень ті показали у мережі. Кілька робітників у захисних костюмах із протигазами намагалися виловити шкідливі частинки у повітрі і з'ясувати, від чого йде опромінення.
Стена сходит, он перестал цифры адекватно отображать. Вот он, ну. Ну, так, что могу сказать. А что это может быть? Ну, пойдем.
За словами одного з дослідників, просто проїжджав повз машиною, дозиметр лежав поруч і забив на сполох. Зупинився, досліджував цю ділянку біодороги і побачив, що рівень просто надмірний. Одразу заявив у ем ен ес, ті перевели його на ртутний відділ, а ртутні, свою чергою, передали далі, і все затяглося. Дозиметри волонтерів показали значення в десять мікрорентгенів на годину. Це максимальний показник, на який розрахований прилад. Середній рівень радіації по Хабаровську становить приблизно дев'ять сотих мікрорентген на годину. Також експертам вдалося встановити, який саме елемент фонить. Спектрографи вказали на цезій сто тридцять сім. Як зазначається, це вкрай небезпечний елемент, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Краматорську кілька людей загинули через те, що джерело цезію потрапило всередину панелі житлового будинку. Кажуть, нібито всі шкідливі зразки вже вивезли за територію, ну а зараз фон спав, але фахівці моніторитимуть обстановку ще кілька днів. Звідки небезпечна речовина там взялася взагалі, ніхто не пояснив. Ну а поки у Хабаровську ведуть боротьбу із невидимими радіоактивними часточками, у Сочі трапилося таке, чого не побачити було неможливо. Просто під час руху загорівся літак. Борт Боїнг сімсот шістдесят сім авіакомпанії «Азур Ейр» задимівся при спробі вильоту із Пхукета до Сочі. У салон просочився чад, пасажири рятувалися від їдких вип-, випаровувань. Я пропоную це побачити, що ж там коїлось.
Короче, там дыма сзади немерено. Тормознули самолет, много людей. Паника. Очень неприятная ситуация. Будем, наверное, как-то решать.
Ось як ситуацію описав один із присутніх на борту. Ми починаємо злітати, літак розганяється та з'являються різкі крики. Всі ревуть, кричать, і хтось вигукує «Ми горимо!». У результаті зліт зупинили, шокованих мандрівників евакуювали. Наразі рейс затримується як мінімум на кілька годин, а люди залишаються в залі очікування.
Ну, сейчас все спокойно, люди просто ожидают. Ничего особенного не происходит.
Негаразди із авіатранспортом трапляються у росіян із завидною регулярністю. Про попередню неприємну історію ЗМІ писали першого квітня. Не до сміху було присутнім на судні Ан двадцять шість, який, за свідченнями, викотився за межі злітно-посадкової смуги у Петропавловську-Камчатському. На борту тоді перебували двадцять три пасажири та члени екіпажу, ніхто при цьому не постраждав. Попри аномальність такого випадку, ситуацію у ворожих медіа називають штатною. Ну, що сказати про неконтрольованість обстановки на ворожих промислових об'єктах. Чергова пожежа сталася на підприємстві групи «Єврохім» у Невинномиську в Ставропольському краї Росії. Як там димілося та летіли іскри, зафільмували очевидці. Пабліки пишуть, що у середині березня на заводі планували запустити нове виробництво азотно-калійних добрив потужністю щонайменше у сімдесят тисяч тонн на рік, як вони передають слова гендиректора Олега Ширяєва. Основна частина виробництва, за його даними, мала би припасти на водорозчинні добрива – нітрат калію. А постачання планували здійснювати аж до Бразилії. Нині ж спалах відбувся в цеху, який перебував на ремонті. Очевидно, глобальні плани із російським експортом відкладаються. Кадри пожежі у Нижній Олександровці на Ростовщині сколихнули всю округу. Стовп диму видно з різних районів міста, писали тамтешні пабліки. Як виявилося, стихія вирувала у приватному секторі. Буцімто її вже загасили. Про постраждалих або ж причини такого горіння нічого не відомо. Ну а поки в одних палає, інших затоплює. Нові наслідки шаленої повені вигрібають у всіх сенсах цього слова росіяни із кількох десятків областей. Зруйновані будинки, затоплені квартири та дороги – все це принесла весняна вода, яка безконтрольно розлилася далеко за береги. Активна фаза розвитку паводків спостерігається вже кілька діб у тридцяти шести регіонах Росії. Підтоплено понад тисяча дев'ятсот сімдесят житлових будинків, більше ніж десять тисяч сто вісімдесят шість присадибних ділянок, сто дев'яносто низьководних мостів та ще сто двадцять ділянок автомобільних доріг, уточнюють у російському ем ен ес.
Потерпають найбільше Омська та Челябінська області, а також Башкирія та Удмуртія. Деякі регіони готуються до евакуації через нестерпні умови для життя серед води. Їх забирають у човнах. Погляньте, як це відбувається. Дісталася ця хвиля навіть Підмосков'я. Що коїться навколо російської столиці, ми вже детально розбирали у попередньому випуску. Тому я вас запрошую підписатися на канал Сейчас, залишити свій коментар та натиснути на вподобайку. Якщо ви все це вже зробили, одразу до перегляду. Негода у Росії – день другий. Десятки регіонів зазнали серйозних підтоплень. Рятувальники цілодобово надають допомогу мешканцям та намагаються поборотися із природною силою. Вода нищить побут, змиваючи на шляху автодороги, переправи та навіть помешкання. Про масштаби катастрофи говоримо у цьому випуску. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати важливого, і рушаймо. Одразу наведу загальну статистику від ем ен ес Російської Федерації, яка вас точно має вразити. Отже, станом на четвер, четверте квітня, несамовиті паводки накрили тридцять чотири регіони так званої «Великої і необ'ятної». Підтоплено триста вісімдесят чотири житлові будинки, більше п'яти тисяч присадибних ділянок, сто п'ятдесят низьководних мостів і ще сто дві ділянки автошляхів. Рятувальники цілодобово надають допомогу людям, проводять евакуацію та підвозять сухпайки і медикаменти, адже за таких умов місцеві не можуть дібратися ні до магазинів, ні до аптек. Пройдемося по кількох регіонах, які потерпають від стихії найбільше. Негода бушує в Оренбурзькій області. Ще з вечора потоки розлилися та досягають будинків. Жителі авіамістечка через повінь кілька днів живуть із затопленими підвалами та без опалення. Велика вода відрізає від цивілізації цілі поселення. На цих кадрах ви побачите шлях через населені пункти Сіль, Ілецьк, Буране.
Сегодня четвёртое ноль четвёртого две тысячи двадцать четвёртого года, семь тридцать утра. Мастер изобильного участка Соль-Илецкого района Байло Евгений Юрьевич докладывает о том, что на авто-, автодороге Соль-Илецк-Буранная пикеты сорок один плюс двести, сорок один плюс триста отмыло грейдер, проезда нет, отрезано четыре села.
Негода завдає ризику для життя тварин. Очевидці зняли на відео, як від природного лиха намагаються врятуватися косулі. По всій області ввели режим надзвичайної ситуації, почалася евакуація. До людей підпливають на гумових човнах, радять взувати резинові чоботи та високе взуття для рибалки. Тим часом у Алтайському краї ситуація не краща. Рівень води в річці Бурла в районі села Хабари, де діяло штормове попередження, ввечері третього квітня перевищив критичну позначку у триста дев'яносто сім сантиметрів. До восьмої години ранку четверга рівень становив вже чотириста двадцять три сантиметри, а вода і далі продовжує активно прибувати. Виходять з берегів і інші річки, нагнітає обстановку ще й підтоплення талими водами. На даний момент у регіоні підтоплено вісімсот шістнадцять дворів та сто тридцять дев'ять житлових будинків у сорока семи населених пунктах. Перекрито шість ділянок автошляхів, у пунктах тимчасового розміщення залишаються тридцять п'ять мешканців. А що з цим робить місцева влада? Шановні, таких господарників ви ще не бачили. Ось як треба вирішувати проблеми по-російськи. Глава Сонячної сільради у самому Спідньому переплив затоплену вулицю і звинуватив районну верхівку у бездіяльності. Цей нонсенс треба бачити на власні очі.
Вот эта бессмысленная, абсолютно бестолковая работа продолжается уже двое суток. Полностью закольцована, залита водой система канализации, система водоотведения. И сегодня власть делает что? Поставили две единицы техники, делают видимость, что мы боремся со стихией. Здесь воду берет, сюда закачивает. И она по кольцу двое суток гоняем, гоняем. Абсолютно бессмысленно вода идет к людям в подвалы, во дворы. Затопило полностью, залило канализацию. Вот результат управленческого решения администрации Первомайского района.
У Новосибірській області через негоду перекрили трасу. Рух транспорту обмежений на ділянці об'їзної дороги райцентру Коченева через підвищення рівня води у річці Камишинка. Також обмеження встановлені на дорозі Ен дванадцять одинадцять Бармашево, повідомили в регіональній держустанові Територіальне управління автомобільних доріг. У Ленінградській області цілі населені пункти йдуть під воду. Майже сто шістдесят людей опинилися в зоні затоплення. Паводки загрожують місцевому монастирю, попереджає паблік «Рідовка». Негода добралася і до Підмосков'я. Зламані ливнівки перетворили паркінг Хімкінського Ж К «Заміський квартал» на басейн. Разом із ним у Ж К зникла і електрика. Але адміністрація не поспішає рятувати мешканців. Жителі живуть за принципом «порятунок потопельників – справа рук самих потопельників». Тому власники майна вивозять із паркінгу машини, аби їх не затопило. Особливо відважні пересіли з коліс на човни.
Просто Отличная погодка. Капюшон надень.
Екстрене попередження і у Тверській області. Рівень води у Західній Двіні досяг небезпечної позначки. За повідомленням гідрометцентру, там така відмітка досягла позначки небезпечного явища «висока повінь». Нагадаю, весняна пора принесла нашим сусідам чимало клопоту. З чого все починалося та які області сусідньої країни вже ризикують тотально піти під воду, дивіться у нашому попередньому випуску буквально за кілька миттєвостей. Раджу не перемикатися, підписатися на канал Сейчас, залишати свою вподобайку, коментар.